Мені 18 років.
18 років.
20 років вже.
18.
18 років.
Студенческий, номер 2 називається.
29 років.
19.
Ну, до 60.
Десь 7.
В цілому я оцінила її в 6, а то і 5 балів.
Десь на 7 з 10.
5.
5.
Ну, мабуть, п'ятибальна.
2 з плюсом.
6.
Ну, мабуть, так на 5-6.
Ну, з водою проблеми. І з безпритульними тваринами. Ну, їх дуже багато бігає по Житомиру, типу, ці собачки, котики.
А на даний момент це все ж таки сміття та вода.
Відходи більше всього.
Вода і повітря.
Я можу сказати тільки про мусор, тому що я неодноразово бачила, як люди викидають просто тарабанки, всякі бумажки, воно все валяється, ніхто його не прибирає.
Знаєте, настільки цікаві запитання, що для того, щоб вирішити взагалі екологічний стан нашої місцини, треба приділити увагу абсолютно кожному пункту. Тут немає можливості вибрати щось одне. Бо сміття не вивозиться вчасно. Наступне питання, куди його вивозиться? Якщо нам і не дають можливості там щось спалювати, да? Але на сьогоднішній день куди його вивозять і чи це є екологічно чисто, там, де вони складіруються, ну, ці відходи, що ми від цього отримуємо? Правильно? Тому сьогодні питання треба ще вирішувати в тому сенсі, як вони це сміття переробляється. З другого боку, треба навчити людей, привчити людей до того, щоб поважати як себе, так своє місце, де ми живемо, і навіть також і сортувати те саме сміття. От. Тому для цього треба проводити дуже велику роботу. Вона має бути екологічно чиста, ця робота. І це відношення кожної людини. Річки – це взагалі жахіття. Бо я живу на березі хоч і маленької річки, але я бачу, наскільки наші люди туди скидають всякий бруд. А що там? Поплило.
Треба трошки всі, коротше, потроху, да, всім, але почати з води, реально з води.
Ну, відходи і річки.
Ну, мабуть, з водою трошки, мені здається, проблеми. Мабуть, оце мені здається, тому що це вода, це наше життя.
Треба прибирати сміття в річках, в водоймах. І збільшити кількість приютів. Цим собакам було де жити просто-напросто чи котикам. Типу.
Будівництво полігону для переробки сміття.
Думаю, що сортувати сміття.
Дуже мало велодоріжок. На Крошні є одна, я бачила, і більше, ніде їх не було. Потрібно контролювати промислові викиди в атмосферу, повітря, щоб вони були більш чистими. Там.
Покращення умов вивезення мусора, сміття, тому що часто вони просто переповнені і це все заванюється, особливо влітку на сонці.
Почистити її.
Ну да. А з якою саме водою?
Любою.
Почистити її.
Ну так, то що ми зберемось і почистимо, що це там не сильно допоможе, але ми можемо. Буде якийсь суботник.
Зараз перейдемо до цього.
Мабуть, недопущення стоків до водних об'єктів і очищення річок – це надзвичайно важливо.
Ну, на сайті громади я впевнена, що туди майже ніхто не заходить. Ось, а це зазвичай, ну, школа, ну, це можливо, тому що діти будуть впливати на батьків, ось, батьки будуть для дітей, ось, старатися і, типу, підтримувати дітей і разом з ними допомагати навколишньому середовищу бути чистим.
Мабуть, що в школі, більш за все, бо діти, щоб знали з малих років, щоб знали, що треба робити.
Мені здається, це більше до університету, тому що там вчаться вже більш осознані діти, які мають наміри допомагати в озелененні, в прибиранні територій. І, можливо, заходи, які роблять люди. Я був на пару таких заходах, був екофорум в Києві проходив, Let's Do It to Ukraine. І там люди збираються і прибирають в різних областях України, в різних місцевостях, де це потребує. В університеті, Державний університет Житомирська політехніка, там проводяться прибирання, постійні прибирання. Ми прибираємо території в Житомирі, прибираємо території біля університету, залучаємо до цього найбільшу кількість студентів. Та й все.
Тому потрібно їх більше поширювати в якихось соцмережах, там, в Інстаграмі, навіть там самому Тіктоці, виставляти короткі відео і говорити, що у нас така проблема, потрібно її якось вирішувати.
Було би цікаво якісь ініціативи, щоб залучити молодь, дітей, це все разом як.
Я думаю, що таке навчання має формуватися ще з дитинства.
Перевиховувати потім, ну, не зовсім правильний шлях, але виховувати, я думаю, що це потрібно. Але цим треба займатися на всіх рівнях.
Треба, як ви, отак ходити і до людей підходити і читати лекції.
Треба знімати більш тіктоків про екологію, і тоді всі будуть знати про це. Особливо житомиряни.
Так, я б брала би участь, це перш за все сортування сміття. Ось я знаю, як це робити, стараюся сама сортувати.
Так.
Ну, якщо врахувати мій стан, да, студентський, да, то я можу бути у будь-якому напрямку. Ну, сміття я сортирую. Ті ж саме сміття, ті ж саме пластикові бутилки я здаю. І не тому, що вони так багато коштують і приносять мені якийсь прибуток, просто я це роблю, щоб вони не валялися. Це свідомо вже в мене, в моєї родини, це ми робимо свідомо. Ми не викидаємо, ну, тобто ми сортируємо сміття. Прибираємо біля себе на річці, ми прибираємо.
Звичайно, ні. <laughs> Да. Конечно, конечно, прийдемо. Куди?
Ну, я б разок попробував.
Я можу в будь-яке.
Ні, не знала.
Ні, не знаю.
Ні.
Ні.
Ні, де нам це побачить?
Ні.
А ви сидите на сайті громади, міська рада?
Ні.
Теж ні.
А де треба ширити, щоб молодь бачила?
Тікток, Інстаграм, Ютубчик, всюди.
Тільки в Тіктоці, бо це зараз сама актуальна соцмережа.
Які сайти? Яка міська рада? Тікток.
Сьогодні День героїв, ви знаєте, День пам'яті загиблих захисників України. І ось, якщо ви знаєте, сьогодні відкрився меморіал героїв у нас ось тут. Я дружина героя загиблого.